Дорогі браті і сестри, бажаю в цей день разом із вами всіма сказати Слава Богу. У Біблії є сказані такі слова: що коли ти йдеш у дом Божий, то будь більше готовий до слухання, ніж до жертвоприношення. Я замічаю, знаєте, що буває особливо у недільний день. Ми приходимо в дім молитви. І, вроді би, ти посадив своє тіло на лавку, але у розумі що в тебе ти робиш там аналізи за цілий тиждень, що я робив, що треба зробити, які треба справи порішати. Але як важливо, що коли ми прийшли сьогодні у дом молитви, щоб, знаєте, наша увага була все цело на Бозі. Я вірю, що сьогодні, коли ми будемо уважними, то Бог може говорити до нас. Якщо ми прийшли сьогодні із питанням, із нуждою, може в когось немає сили йти далі, я вірю, що Бог сьогодні може говорити до нас. І тому давайте ми сьогодні будемо уважні до того, що Бог може казати нам через братів, через псалми, через молитви. Знаєте, просто Дух Святий Він може говорити нам. Маю на серці сьогодні прочитати три важних місця із Біблії. І сьогодні хотів би от коротко поговорити про три вида лінії, які можуть бути у нашому житті. Знаєте, коли ми робимо аналіз в житті своєму чи в кінці. Старого року, чи, можливо, як причастя приходить, чи якісь інші моменти в житті. Ми аналіз робимо свого життя. І порою, коли будемо ми будемо чесними, ми розуміємо, що є речі, які я міг би зробити краще. Але знаєте, але є така риса в характері людини, як Ліні, яка мішає нам досягнути чогось кращого в житті. І я пам'ятаю, коли багато років назад я летів в літаку до одної країни і приземлився у Франції. Всі люди вийшли, і хто там був в Парижі в аеропорту, він дуже здоровий. І Я пам'ятаю, я став. Всі люди ушли. Я стою, і я не знаю, що робити. І я ж згадав той час, думаю, я ж 10 років в школі мав шанс, щоб англійську мову вчити, але не вивчив, через що? Тому що в мене була лінь. І знаєте, і так само в житті нашому ми могли б мати щось набагато краще, але мішає нам оця риша, риса в характері лінь. Читаю перше місце, в якому місці або в якій сфері життя може проявлятися лінь. Читаю притчі Соломона із шостий розділ із шостого віршу. Піди до мурашки, леддарю, под... прид... придивися до її діяльності, щоби помудрішити. У неї нема ні начальника, ні наглядача, ні, ні правителя. Але вона влітку заготовляє собі поживу, що під час, і під час жнив, жнив збирає собі корм. Доки ти ледарю леж, лежатимеш? Коли нарешті прокинешся зі свого сну, зовсім недовго дріматимеш лише трохи. Будеш спати недовго, не від, відпочиватимеш, склавши руки, і прийде, наче брудяга, убогість твоя, і злидні твої, як роз, розбійник. Ось такі слова сказав Соломон у своїх притчах, і тут він говорить до ленивої людини. І каже: подивися на мурав'я, на мураху, як він працює. Немає в нього ні начальника, ні е, ніякого, як би кажуть, боса. Але він робить все, щоб влітку заготовляти собі їжу і збирає собі корм. І Соломон він каже, щоб подивися, як він працює, і задає питання для ленивої людини, каже: доки ти будеш спати, доки ти будеш склавши руки, сидіти. І перша сфера у нашому житті, де може проявлятися лінь, це коли людина є ленива до фізичної праці. Коли ми читаємо із Біблії, навіть із буча, то ми бачимо, що Бог початку, спочатку він заклав для людини, щоб вона не була ленивою. Ми бачимо навіть для Адама із Євою, Бог каже, щоб вони дивилися за садом. Далі ми бачимо, що їхні діти вже почали строїти города. Далі ми бачимо, коли люди жили, вони пасли стада, вони строїли. Ковчеги, дома молитви. І ми бачимо, що на протязі всієї історії люди працювали. І сьогодні, коли ми є навіть в цьому прекрасному домі молитви, коли ми живемо в цій країні, оці всі будинки, ці все, що ми бачимо, це все є праця людей. Це є, і ми цим користуємося якби через те, що люди не були ленивими і працювали. Працювали, і сьогодні ми те маємо. І Біблія каже, дорогі браті і сестри, що якщо ми маємо здоров'я, Бог нам дав силу, ми маємо руки і ноги, ми повинні заботитись про свої сім'ї, щоб наші діти мали де жити, щоб вони мали умови для е, е, життя. Так само є важливо, Писання каже, що блаженніше е, давати, ніж брати. Як добре, коли ми працюємо. І ми можемо ще поділитися із бідним тим, кому треба допомогти. І знаєте, і я думаю, що в Америці ми дуже добре розуміємо, що це так має бути. І я думаю, що так ми і стараємося робити. Але тут є ще інша кра... крайність. Коли людина може працювати, то як важливо, щоб ми пам'ятали, що номер один нашого життя це є служіння для Бога. І як важливо, щоб ми пам'ятали, що ми тут скільки ми не заробляли, але важливо знати, що насамперед є Бог, і насамперед ми маємо старатися, щоб не бути просто недільниками. Знаєте, але приходити в дом молитви чаще, старатися служити Богу лучше, бо то є саме важні у житті. І от перша сфера, де може проявлятися лінь, це у фізичному житті нашому. Друга сфера, я хотів би прочитати Єван від Матфія, 25 розділ. Тут говориться притча про таланти. Я не буду читати все. але я думаю, ми знаємо, що Ісус Він сказав притчу, що для трьох людей Він дав таланти. Для одного дав п'ять, для другого дав два, а для третього дав тільки один. І коли вже він, цей пан, через деякий час він вже прийшов, щоб подивитися, що ж ті люди вони зробили із талантами, і подивіться, що було, коли він підійшов до того, кому він дав тільки один талант. 25 й розділ, із 24 го віршу, підійшов і той, який одержав один талант і сказав: пане. Я знав тебе, що ти жорстока людина, жнеш де не сіяв і збираєш де не розсипав. І побоявшись, пішов і сховав твій талант у землю. Ось твоє бери. У відповідь його пан сказав йому: злий і лінивий рабе ти, чому ти знав, що я жну де не сіяв і збираю, де не розсипав? Треба тобі було віддати мої гроші торговцям, і тепер я взяв би своє із прибутком. Тож візьміть у нього талант і дайте тому, хто має 10 талантів, адже кожному, хто має, дано буде і матиме ще більше. А від того, який немає, буде забране і те, що має. І так, друга сфера, де може проявлятися наша лінь, це у служінні для Бога. І ми бачимо, що Бог у цій притчі він говорить, як би як урок для нас, що коли Бог тобі і мені дав талант, можливо, кому два, кому три, може кому більше, то ми маємо цей, цей дар, цей талант проявляти або ж пускати його у прибиль. Я думаю, що в цій церкві нема ні одної людини, яка би сказала, що Бог для мене нічого не. Не дав Бог, Він для кожного з нас щось дав, чим ми можемо служити най... най... насамперед для Бога, так само і для людей. І найкраще, як знайти себе, як пізнати, до чого мене Бог кличе. От приходиш ти в Дом молитви і заміть, на чому є твоя увага. Якщо ти бачиш, ага, от хор щось співає, ну, можливо, можна було б краще. Значить, Бог тебе кличе в хор. Іди вчися на регента і зроби краще, щоб хор співав краще, тому що Бог тебе до цього кличе. Якщо ти приходиш до молитви і ти дум думаєш, ну, брат говорить, ну моло було б краще, я би сказав би, лучше, Значить, Бог тебе кличе в цю справу, йди їм, проповідуй Боже Слово. Можливо, ти замічаєш щось у дитячому служінні, не так, чи є Молодежі, чи із підлітками, чи в іншій сфері, Бог знає, що Бог тебе кличе в ту сферу, щоб ти зробив краще. І я знаю, що Бог тобі дав талант, і, можливо, ти б міг би робити це краще, ніж я, ніж хтось інший. Але, можливо, лінь вона мішає нам, і тому хай Бог нам дасть сили, дорогі браті і сестри, щоб не линуватися, але служити для Бога. І третє місце, або ж третя сфера, де може проявлятися лінь. Я про, прочитаю, про це пише Павло до Євреїв, п'ятий розділ із 12 го віршу. Адже ви з огляду на вік мали би бути вчителями. Однак знову потребуєте, щоб хтось учив вас. Початкових принципів слів Божих потребуєте молока, а не твердої їжі. За браком часу я не буду читати далі, але тут, говорить Павло, каже: але із огляду на вік. Коли каже, дивлячись на вік, або ж нашими словами, скільки років ми вже ходимо у церкву, скільки років ми вже є з Богом, він каже, що вам вже треба було бути вчителями, каже, але вам треба знову молоком, а не тверда піща. І третя сфера, я би хотів би сказати, де проявляється наш, наша лінь, Це та сфера, де нам треба рости роз, духовно в Бозі. І знаєте, це є дуже важливо. Я замітив, дорогі браті і сестри, що це є дуже ну, тяжко в нашому житті. Нам, порою, ну, ми хочемо, щоб ну і кажемо, да, я хочу, щоб мій брат був кращий, щоб він. Більше був із Богом, але саме важко це працювати над, над собою. Саме важко це самому смиратися, шукати Бога, щоб возростати духовно. І знаєте, як порою в нашому житті от приходить лінь у цій сфері, і порою ми думаємо: я б міг би бути краще із Богом, я б міг би служити йому ще більше. Знаєте, і порою проходять ру, ну, ру, руки. Субтитрувальниця Оля Шор а я ще далі не маю сили, щоби стерегти свої уста. Я ще далі нема в мене сили, щоб зберегти свій розум. В мене ще далі, о, знаєте, плоть вона переважає над духом. І тому як важливо, дорогі браті і сестри, нам старатися для кожного не бути ленивими, щоби возростати духовно. Бог сьогодні дав нам все. Ми маємо свободу, ми можемо прикнути. Бути в домі молитви, ми можемо сьогодні молитися і вдома, можемо читати, читати в будь-якому місці. Бог нам дав все. А питання, чи я не є ленивий сьогодні, тому що, знаєте, коли ми говоримо із молодежою і з дітьми, і сьогодні, на жаль, ми замічаємо, ну, я. Не знаю, може в нас у церкві воно краще, але часто от замічаю, от зам, що люди приймають хрещення і навіть линуються, щоб прочитати Євангелію. Це ж важно. Ти ж, як би, виходить, ми стараємося служити Богу і навіть не знаємо про що в Євангелії говориться. І тому хай Бог нам дав сили, щоб берегти себе від лінії. Якщо ми можемо, якщо Бог нам дає силу, то старатися і працювати для сім'ї, щоб допомагати іншим, так само і старатися щось робити для Бога. І саме головне, знаєте, щоб працювати над своїм. Духовним станом, щоб Бог був довольний нами, щоб ті, хто біля нас живуть, вони були доволі нами, і щоб бачили, що справді в нас живе Бог. А Богу нашому хай буде слава навіки. Амінь.